Так, тут у мене фарш. Тут у мене рис. Це таке червоненьке, це така рибка. Ось така рибка. Це не реклама, просто можна взяти любу консерву. Головне, щоб не було кісточок. Абсолютно, яку хочете консерву. Ось такий в мене лосось. Я не знаю, скільки тут навіть грам. 200 грам. У власному соці, він без масла. Тут у мене в фарші половинка цибульки. Тут у мене рис, рибка і половина цибульки. Цибульку подрібнила дрібненько. Ну що, тепер сюди додам. Я думаю, додавати, не додавати, можна, в принципі, і не додавати. Ну, але краще додам ще зараз сюди яєчко. Так, додала яєчко, але зараз іще підсолю і перчику насиплю чорненького. Покажу, що буду робити далі. Треба все ретельно перемішати. Так, все. Зараз перемішаю, потім покажу. Так, що я взяла? Я взяла ось такі вафельні коржі. Ну, зазвичай ми їх використовуємо зі згущеним молоком вареним. Дуже смачний тортик. А в мене сьогодні отак. Я цей фарш намастила на тортик на одну половинку, а іншу половинку я прикриваю. Ось так міцненько. Знімаю одною рукою, перевертати хочу, але одною рукою не буду. Зараз переверну на іншу сторону. Ось так перевернула і треба трішечки так, щоб взялися, щоб вафелька трошки намокла. І тоді будемо робити далі. Що тепер роблю? Ну, тепер роблю отак. Мені тепер треба його розрізати порційно. Розрізала ось так. Так, тепер вмакаю яйця і в сковорідку викладаю.